Ремонт дороги по столичному шосе. Пильнуйте, великий затор, бо з чотирьох смуг лишилось тільки дві. І затор починається ще до моста. Тому, якщо у вас є змога об'їхати іншим шляхом, і це надовго. В п'ятницю тут взагалі все стане повністю, бо уявляєте собі трафік. От, ну, в п'ятницю в час пік. Ох і дятел на джипі, пусти ту, ту фуру. Ну, подивіться, що воно робить. Прижалось прямо, от, от не встигає. Як таких людей взагалі можна пояснити їх дії? Ну і поїхала тим джипом, прямо от не встигав, ще й на поворот. Коротше, друзі, одним словом, пильнуйте, бо будуть великі затори, чим далі, тим більше. Я не побачив техніки, щоб там хтось щось робив, просто перекритий шлях. Ну, друзі, бачите, що робиться? Оце стоїть затор, скільки я їду, вже не знаю, скільки кілометрів стоїть затор назустріч, тому пильнуйте, щоб ви в нього не встряли. З чотирьох смуг працює тільки дві, повторю, це вже їду назад. Я його благополучно відстояв, цей затор, і воно того не варте, чесно вам скажу. Об'їжджайте, якщо є змога якось об'їхати, об'їжджайте. Зараз ми якраз і подивимося, до яких пір він стоїть. От ти, епіцентр, тебе не вистачало мені перед